Всім привіт, агенти! Що ж, можна вже порозмовляти про новий сет Ортіз Екзуро. На ПТС я про нього розповідав, ну зараз подивимося, що в мене вийшло зробити. Самий простий варіант, який можна зібрати, це використовуємо і бронежилет, і рюкзак, і також знаходимо ще дві частини брендів Голана і Електрика. Електрик нам дає 10% негативних ефектів, і Golan Gear так само дає 10%. Але з Golan Gear трошки складніше, бо нам треба знайти правильні характеристики, шкода від негативних ефектів і або шкода від навичок, або пришвидшення навичок. І основну характеристику броня змінити на рівень навичок, на батарейку. Бренд Electric в цьому плані набагато простіше, бо батарейка тут завжди є, і нам хоча б одну корисну характеристику знайти, і все готово. Що ж дає нам сам сет? За дві частини ми отримаємо підвищену тривалість горіння та пришвидшення відновлення навичок. За три частини саме шкоду від горіння ми підіймаємо на 40%. І за чотири частини отримаємо талант сету. Він покращує нашу вогняну турельку, і вона починає обертатись на повне коло на 360 градусів, а ми робимось імунними до вогню цієї турельки, невразливими, тобто вона нас вже ніяк не запалить. І коли вона ламається, або ми її ламаємо, вона вибухає. Ну, вибух там доволі маленький, тож це можна не звертати увагу на цей бонус. Рюкзак має талант, що всі вороги, які були підпалені нашою турелькою, отримують на 25% більше шкоди від зброї. І також збільшується радіус самої турельки. Це дуже гарний талант, і рюкзачок я раджу використовувати. Талант бронежилета не настільки корисний, і, в принципі, я не бачу особливо сенсу його використовувати, хіба що колись його змінять, але навряд. Вороги, які будуть підпалені турелькою, передають цей вогонь на сусідніх ворогів в радіусі 2 метри. Але 2 метри це занадто мало, як на мене, і я знайшов для себе кращий варіант. Замість сетового бронежилету я беру бронежилет бренда Electric, наприклад, бо Golan Gear такий дуже важко буде зробити. Відповідно, тут характеристики: рівень навичок, негативні ефекти і шкода від навичок. Талант я взяв Tag Team. Здається, парна команда чи якось так. Цей талант допомагає нам швидше відновлювати наші навички. В парі я використовую турельку і дрон. Коли я ставлю турельку, Дрон або працює і просто стріляє, нам допомагає, або якщо він закінчився, турель, підпалюючи ворогів, накладає мітку, ось таку черепок, і стріляючи ворогів, забираючи цю мітку, ми відновлюємо той навик, який зараз у нас неактивний і у відкаті йде. На 6 секунд зменшується його відновлення. Тобто дрон дуже швидко відновлюється. А ось коли в нас закінчилась саме вогняна турелька, то дроном ми навішуємо ці мітки, забираємо їх, і це нам допоможе швидше відновити вогняну турельку, яка тут у нас є як основна наша навичка. Навіть якщо дрон постійно стріляє, через 4 секунди ми зможемо знов повішати нову мітку і забрати її, і отримати пришвидшення відновлення турельки. Турелька наносить шкоду вогнем і трошки якби шкода від навичок є, але невелика. Ось тут ми бачимо це 50 тисяч, ну звісно можна трошки розігнати конденсатором, але ось ця шкода, вона залежить саме від наших негативних навичок, від бонусів сету і від характеристик на речах. Тож основна для нас характеристика – це шкода від негативних ефектів. В даному варіанті я використовую вставочки на пришвидшення відновлення навичок, і ось тут у мене турелька має такий кулдаун на 35 секунд. Якщо вона не активна, то стоїть доволі довго, а якщо ми її активуємо, вона доволі швидко закінчується. Тож це основна проблема використання такої турельки. Вставочки в турельку я використовую тривалість турельки, швидкість відновлення турельки і саме шкоду від горіння. Зброя, яка нам може тут допомогти, це довгий погляд, здається так, Everlasting Gaze. Вона має ідеальний талант, який при влучанні в голову збільшує на 50% всю шкоду від негативних ефектів, а також тривалість цих негативних ефектів. І стріляючи в голову, ми постійно оновлюємо цей талант. Тож це доволі непогана зв'язка. Також можна використовувати і конденсатор, він сам по собі непогано буде стріляти, маючи 6 батарейок, і трошки підійме шкоду від дрона і турельки. Також краще тоді буде працювати талант рюкзака, де ми отримуємо ще додаткових 25% шкоди від зброї. Тож основа сету – це рюкзачок і 4 речі: бронежилет, електрик і ще якась частина Голангіра повністю жовта. Так, і додатково покажу про талант гвинтівки довгий погляд. Якщо ми раніше в білді Eclipse, наприклад, використовували, треба було спочатку вистрілити в голову, щоб отримати цей ефект, і потім вже активувати вогонь від хімустановки чи ще чогось. З турелькою це зробити простіше, бо як тільки ми її кидаємо і вона постійно палить, ми в будь-який момент можемо активувати цей талант.
Зараз він працює і пройде цей відкат. Ось вона вже запалила. А ми його тільки активували, і він зразу спрацював. Внизу в нас вже пішов відкат цього таланту. Так, і як використовувати талант бронежилета? Так, тім, запускаємо турельку. І, наприклад, вона в нас закінчилась. У нас або активний є дрон, або ні. От є мітка 33, 32, 26. Відновили. Запускаємо дрона, натравлюємо. Забираємо ще одну мітку. Ще нова з'явилась. Все, турелька готова, можна використовувати ще раз. І так само дуже швидко можна відновити дрона, якщо він закінчився. Все, дрон готовий майже. Ну і пробіжусь меморіал Лінкольна, хоча це буде складно. Одразу скажу, що я цей білд, так само як і на Екліпсі, розглядаю чисто як білд підтримки, а не для соло гри, хоча можна і так грати.
Got a visual on additional hostiles in the memorial compound. They're moving south. There's a gate between you. It looks closed from here.
Agent, you'll need to find a way to open that gate.
Да, проти товстяків ця турелька нам особливо нічого не дає. Ну, як ви бачите, я тут вже не перший раз. Сподіваюсь, цей раз я пройду. І один раз навіть ренегати мене тут зустріли, і було... Ну, коротше, було складно. І також мені тут якось не до довгого погляду цієї гвинтівки іменної, а я більше працюю конденсатором, бо все ж таки треба якось ще й наносити шкоду ворогам.
I can't see them! Yeah!
Serious trauma detected.
Shot and I'm a goner!
All clear. I repeat, compound is all clear.
No, that can't be all of them. Check the interior while I get Henry's people to maintain the perimeter.
Damn it. The True Sons have turned the memorial into a base. There's an area beneath you with increased security. Isaac can't access data on this location. Stay alert. I don't know what you're walking into. According to the schematics Isaac pulled upstairs, we can lock that tunnel door from their control center. That should keep them from being able to transport those mortars loaded with DC-62.
Да, кидати в толпу турельку — це саме те, що треба.
That should keep them from getting more of those mortars. Good work. Go on Head back up. The team from the campus has taken position inside the memorial. If you hadn't stopped them, I know they would have used those weapons on us, and we would have ended up like Castle. I can't tell you how relieved I am to have you on our side.
Фух, це було довго та складно, і, мабуть, звичайний Екліпс був би набагато простіше тут.
Thank you. Today, we dealt a great blow to the True Sons infrastructure. We confiscated a massive cache of chemical weapons and eliminated their stronghold near the campus.
Особливо в паті, бігаєш, розкидуєш всюди хімустановки. Особливо, якщо подобається такий стиль гри.
You should be proud. We saved a lot of lives today.
Але щось новеньке, турелька теж прикольно. Насправді все було швидше, десь 15 хвилин. Просто пройшов я десь з п'ятого разу, мабуть. Ну і залишу наостанок вам мою зустріч з ренегатами.
Rogue agent detected. Rogue striker drone detected. Hostile striker drone detected. Rogue Mender seeker mine detected. Hostile Mender seeker mine detected. Rogue bombardier drone detected. Hostile bombardier drone detected.
Так, ну і тут я трошки не зміг ухилитися від його гранати, але він теж там згорів. Так що ось так.
Agent vital signs 0.
Хай всім щастить і мирного неба.